Помідори з цим маринадом виходять дуже смачними. І всі, хто їх куштують, завжди просять рецепт. Вимиті помідори очищаємо від плодоніжки та нарізаємо. Для цього рецепту мені подобається, коли вони нарізані кружальцями. Цибульку нарізаю півкільцями. Подрібнюю зелень, в мене укроп, але дуже смакує із петрушкою. Також подрібнюю базилік. Якщо немає свіжого, можна взяти сушений. І робимо заправку. Сіль, соняшникова олія, мед, сок лимону, але в мене розведена лимонна кислота, чорний перець, на мілку тертку натираю часничок та всипаю сюди нашу подрібнену зелень. Перемішую та буду викладати салат слоями. Для цього беру глибокий посуд та першими викладаю помідори. На них цибульку і поливаю все це соусом. Соус трішки густенький, тому я так накладаю по краплинці на кожен помідор. Повторюємо слої, поки не закінчаться інгредієнти. Часто готую цей салат до шашлику, і він розлітається швидше, ніж м'ясо. Я роблю салат на пів кілограма помідорів, але вам залишу рецепт на один кілограм, щоб легше було орієнтуватися по вашій кількості. Готовий салат накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику приблизно на двадцять хвилин. А які ви знаєте цікаві маринади для помідорів? Напишіть, будь ласка, в коментарях.